Погроми у селі Лощинівка на Одещині. Поліція ледве вгамувала розлючений натовп, який трощив циганські будинки. Люди збурилися через жорстоке вбивство дев'ятирічної дівчинки. Підозрюваного вже заарештували, але місцеві вимагають прогнати усіх ромів з їхнього села. Подробиці далі в сюжеті.
Скривавлене тіло дев'ятирічної Ангеліни виявив місцевий житель на пустирі в самому центрі невеличкого села Ізмаїльського району. Буквально за кілька метрів від будинку, де мешкала дитина. Трагедія сталася вночі, поки батьки, мати і відчим були на роботі в барі за сто метрів.
Я прихожу домой, сразу у меня привычка смотреть, как детки. Я давай по комнатам, смотрю, Валерочка спит. Я его укрыла, давай искать Лину. Ее нигде не было. Я побежала по всему селу ее искать. Только утром нашли там. Я, когда я пришла домой, смотрю, еще Мишина кепка валяется. Думаю, что она тут делает? Я поняла, что он здесь был. И девочки видели, что он в этот двор заходил. И слышали крики, что кого-то насилуют.
двадцятиоднорічний місцевий житель Михайло Калів був частим гостем у будинку загиблої, товаришував із батьками, доглядав дітей. Та зараз він головний підозрюваний, його вже затримали. Довідавшись, що він ром по материнській лінії, місцеві мешканці збунтувалися, не очікуючи правосуддя, майже добу громили і палили будинки, в яких жили представники етнічної меншини. Селяни кажуть, загибель дівчинки – остання крапля, роми давно не дають спокою.
Они воруют телефоны у детей, вымогают деньги. Здесь много родителей плакали. Некоторые по пятьсот долларов отдавали. Вот. Этим же, что продают наркотики. Это все уже всех достало. Мотоблоки пропадают, овцы, коровы, все. И никого никогда не находят.
Загалом розтрощили сім хат ромів, не чіпали три будинки, в яких, на думку місцевих, живуть приблизно п'ятдесят законослухняних циган. Усім іншим пропонують повернутися, зібрати залишені в поспіху речі і назавжди покинути Лощинівку.
Сельскому голове обеспечить э, закрытие всех точек, которые разливают горячительные напитки. И сегодня, только сегодня спиртное не продавать. Для того, чтобы завтра, для того, чтобы завтра спокойно можно было организовать вывоз людей и обеспечить безопасность.
Запобіжний захід підозрюваному в вбивстві дитини болгарському циганові Михайлу почнуть обирати в понеділок. Коли попрощаються з Ангеліною, поки невідомо, чекають результатів експертиз. У майбутньому в Лощинівці посилять заходи з охорони правопорядку. Зокрема, планують створити будинок шерифа та організувати народну дружину. Проте, поки вулиці патрулює лише батальйон поліції особливого призначення. З Одеської області Дар'я Сидоровська, Олег Шпак, События, канал «Україна».